Кредит, робота і рештки політичної агітації чи не на кожному стовпі стихійні оголошення не покидають Івано-Франківськ. Торік працівники інспекції з благоустрою склали щодо рекламних порушників понад триста п'ятдесят протоколів. Однак ті продовжують свою протиправну діяльність. Найбільше дошкуляють банки, що розклеюють по цілому місту різнобарвні листівки про кредити. З ними інспектори воюють не лише приписами, але й автододзвоном.
У нас є така програма, як автодозвон. От в оголошенні стоїть номер, ми наберемо цей номер. Цей номер кожних п'ятнадцять хвилин, кожних десять хвилин по інтервалу ми настроїмо і дзвонимо. І дуже багато це впливає. Але вони знову міняють карточку мобільного телефону і знову ми відстежуємо. Отак наша продовжується боротьба. Приписи, протоколи, автодозвон, щоб зменшити наплив цих самих клієнтів.
Псує вигляд міста і незаконна реклама на будівлях. Підприємці й надалі перетворюють вивіски своїх закладів у барвистий калейдоскоп. Однак не вирішує проблему навіть регулярний демонтаж, каже директор рекламно-інформаційного центру Вікторія Шахоріна. Тож про порушники, ймовірно, створять окрему сторінку в інтернеті, щоб івано-франківці знали, хто конкретно захаращує вулиці та фасади.
То зробимо, напевно, окремо якусь інтернет-сторінку, де будемо всіх порушників, хто порушує оці норми, хто смітить в цьому місці. Оце треба показувати, напевно, таким чином діяти, тому що демонтувати також ми не можемо багато. За день ми демонтуємо вісім об'єктів. Це або процес безперервний, що також складно. Це все відбувається за бюджетні кошти, це підприємці перешкоджають, це ми неодноразово викликаємо опергрупу міліції.
Аби остаточно викоренити стихійну рекламу, контролюючим органам бракує рук. Відтак, кажуть посадовці, головна надія на свідомість мешканців та підприємців, оскільки чистота та охайність міста повинні бути справою усіх громадян.